Ну, блядь, ну... Слушай, ну одно дело там в Ютубе его посмотреть, поржать с него, а другое дело, ну ты же понимаешь, что это человек пустой, блядь. Ну, э, ну я как бы знаю типаж этих людей, блядь. Э, ну это пустота вообще, просто ни о чем. Там, ну, не о чем, блядь, поговорить. Просто ни о чем. Да, у Кобзона, а что за тачка? Рено Эспас. Так, в Европе ныкаешься, блядь. Представляете, блядь? Ну чё ты по себе всех судишь, блядь? Почему я вообще должен ныкаться, я понять не могу, блядь. Шо вы, сука, за русские, блядь, бесхребетные животины такие? Вот не понимаю. Вот, сука, если кто-то пишет, что ты шо, в Европе, блядь, это стопудово русский, блядь. Потому что, ну, просто по себе судят, блядь, и все. Слава Богу, що ти знайшов сили побороти залежність. Від наркотиків тепер у тебе друга залежність барахолка. Це добре. Ну, от іменно так воно і вийшло. Тому що, ну, насправді, е, ну, я, я вже казав, повторюсь, е, спригнути з наркотиків проблем нема, блядь. Це там неділя, дві, три, ну хто як заліз, да? Тобто це можна перетерпіти, ці кумари, це, це, це вообще пиль. Це херня. Саме важливо не почати. А починав, от, наприклад, я, чому завжди я починав колоти? Я кидав, блядь, раз, наверное, п'ятдесят колотись. Ну, всегда починав. Чому? Тому що я не, не міг, понимаєш, е, як, ти, ти не получаєш ні в чому задоволення. От коли в тебе нема наркотиків, ні в чому ти не, ну, не получаєш задоволення. І от саме в барахольці я знайшов задоволення, те, що мені е, змогло замінити оцей азарт, понимаєш, е, сам спосіб життя наркомана він більше затягує, тому що в тебе ця двіжуха постійна, ти там туди, там десь щось урвав, там поїхав до бариги, там те, там все, там третє, десяте. І коли в тебе цієї двіжухи нема, і, естественно, що там лежачи, скільки ти там на тому дивані полежиш, ну день, два, ну неділю, ну місяць, блядь, ти полежиш. Ну потім ти, ну піздець, все почнеться спочатку. І тому дуже важливо, коли ти там спригуєш з наркотиків, щоб ти ж знайшов щось для себе, що тобі може поміняти оцей спосіб життя і в чому ти будеш получати задоволення. В мене, слава Богу, була от з'явилась така барахолка на той час, коли я спригнув. І я настільки в неї загрузився, і в мене такий азарт був до цього, ну, щоб це якось трошки, трошки більше заробити, десь там товар знайти. І я от завдяки цьому зміг це побороти. Так що дуже всім рекомендую. Знайдіть для себе щось таке, то, що може вам замінити цей спосіб життя, який ви вели в залежності.
Ой, блядь, вот они, сука, он, медведь, блядь, ёбаный в рот. Ну нахуй ты вот эту мне шляпу пишешь, блядь? Дура ты беструсая, блядь. Сука, я не могу, блядь. Такие эти, сука, сидит, блядь, в трениках, блядь, и в майке алкоголички, сука, бродяга, блядь, великий. Блядь, это пиздец. Я, сука, ну терпеть вас не могу, вот этих, блядь. Так, что вы там хлопаете в ладоши от под сбитого эф шестнадцать, от упавшего эф шестнадцать десять лет назад или что? Вам, долбоебам, нашли фотографии, блядь, упавшего эф шестнадцать на каких-то учениях десять лет назад в Америке, блядь, и вы радуетесь, да? <laughs> Ну давайте, давайте. Пипец, братан, ты на батюшку похож с Благовещенского собора Харьков. Прикольно. Так, э, интересно, а чем ты кололся последние два года? Шара вся беспонтовая в Германии. Метадоном. Я вот последние годы я был на метадоне. Дмитрий, Чмоня, за, за окном был Киев. Шо ты, блядь, пишешь? Не идет тебе с бородой. Так, сто процентов точку говоришь. На свою гол- э, головушку говоришь. Шо я на свою головушку говорю? Так, просьба, поверните камеру. Так. Тайрари, рай, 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 рай. Діма, дай Боже тобі здоров'я. Мочи цих вовків, бо них так пердаки підгорають. Дякую, Сержик.